Всім привіт! Мене звати Артем, і ось ми з вами й добралися знову до краудфандингових площадок і нарешті зможемо оцінити, чим саме хочуть нас годувати у майбутньому світові видавці. Завжди круто дізнатись про нові крутезні настілки, у які можна буде пограти незабаром. Проте, якщо кортить у щось класне зіграти прямо зараз, тоді раджу вам завітати до магазину Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання будуть в описі. А ми починаємо. І розпочати я хотів би з вибачень, адже у минулому випуску Kickstarter я помилково розказав вам про гру Formage, сказавши, що саме вона збирає грошенята. Проте це не зовсім так, адже зараз на Кіку знаходиться друга версія гри Formaggio, яка за основу, хоча й бере ті самі механіки і тему, проте все ж таки має відмінності. У грі Formaggio ви також повинні створювати сири, відправляючи своїх робітників на поле, яке обертається, відкриваючи нові можливості кожному гравцю в новому раунді. Під час партії гравці виконують дві основні дії: збір ресурсів, фрукти, худоба, замовлення будівлі та виготовлення сиру відповідного типу. Особливістю гри є чотири тематичні зони, кожна з яких має власну систему підрахунку очок: продаж сиру туристам через гондоли, збір вин, постачання по регіонах чи формування вигідних комбінацій у сховищі. Ну а завершення гри настає, коли один з гравців виготовляє останній сир. Далі в нас гра Pirates of the High Tiers, і це кумедна та стратегічна настільна гра на чаювання у піратському стилі, де від 1 до 4 гравців змагаються за славу та доблесть, сервіруючи капітану найвишуканіші частування. Вас чекає 9 раундів справжнього морського етикету, збирання страв, добір відповідного чаю та подача найкращих поєднань, щоб заробити якнайбільше дублонів. У кожному раунді гравці по черзі виставляють своїх піратів на дії на борту корабля, що розділений на три зони. У трюмі можна отримати чай або спорядження, в камбузі смачні страви, а в капітанській каюті подавати чайні сети за винагороду. Щоб подати чай, потрібно мати три страви та відповідний чай, які разом відповідають одному з трьох типів винагород – за смаки, за флот або комбо. А також на Kickstarter зараз збирає грошенята репринт гри Lobotomy 2 Manhunt з купою додаткових і нових доповнень. Хто не чув про цю гру, то це в нас своєрідний кооперативний dungeon crawler, де гравці беруть на себе ролі пацієнтів загадкової психіатричної лікарні, що намагаються втекти з її моторошних коридорів. Тож від 1 до 5 гравців зможуть поєднати виживання, дослідження, бої з монстрами та психологічну напругу у стилі жахів. Основною метою гри є вижити, взаємодіяти з навколишнім середовищем, досліджувати кімнати, шукати спорядження та битися з жахітливими істотами від хворобливо деформованих працівників лікарні до справжніх кошмарних чудовиськ.
Гравці використовують здібності своїх персонажів, збирають зброю, ліки та імпровізовані ресурси, так зване сміття, щоб покращувати своє спорядження, відкривати нові вміння та боротися зі злом, яке населяє заклад. А сама кампанія складається зі сценаріїв, поділених на розділи, які відкриваються поступово, створюючи ефект живої історії з сюрпризами та несподіванками. А далі в нас гра Keyside, яка продовжує серію ігор Key, і тут ви очолюєте команду з 18 працьовитих робітників, які вирушають на острівну територію з 12 гаванями, ринками, фермами, лісами, каменоломнями та полями пшениці. Протягом трьох ігрових раундів ви будете кидати куби, висаджувати моряків у портах, направляти кораблі, розміщувати робітників у важливих локаціях та змагатися за вплив у найприбутковіших регіонах острова. Кожен раунд гри складається з двох фаз: висадки, де гравці по черзі обирають кубики та відправляють човни в гавані, розміщуючи там свої кубики моряків і робітників, і фази розв'язання, де активуються гавані з робітниками гравця, приносячи ресурси, можливості будівництва, розширення впливу чи інші дії. У грі Fields of Venterra ви очолюєте одну з п'яти могутніх фракцій від фанатичних пророків і безжальних легіонерів до вільних племен і магічних шукачів істини. На незвіданих землях Вентери вам доведеться досліджувати території, будувати фортеці, укріплювати війська, набирати лідерів і боротися за контроль над ключовими регіонами. Гра триває 6 раундів, кожен з яких поділений на фази добору дій, виконання команд, битв, квестів і торгів за ініціативу. Гравці одночасно обирають по дві командні карти: планування, посилення, маневр або атака, кожна з яких відкриває комбінацію тактичних дій, таких як марш юнітів, вербування, оновлення споруд, придбання лідерів або квестів. Звісно, що кожна фракція також матиме унікальні покращення, особливості юнітів і стартові умови, і впродовж гри ви будете ще й відкривати нові фракційні покращення, купувати лідерів, виконувати квести, будувати вежі, святині та інші споруди, що дають постійні бонуси. А далі переходимо до GameFound, де зараз його рве на шмаття гра G.I. Joe Operation Cobra, де ви берете командування над елітною командою спеціального призначення, щоб протистояти небезпечній терористичній організації Cobra. Кожна місія – це окрема тактична операція на модульній мапі, де ви боретеся за контроль над об'єктами, рятуєте заручників, збираєте ресурси і намагаєтеся зірвати плани ворога. Гра може проходити в режимі швидкої сутички або в кампанії, що розгортається крізь серію послідовних завдань із розвитком персонажів та спорядження. Гравці керують чотирма культовими героями – Дюком, Скарлетт, Снейкайзом і Роадблоком, кожен зі своїми характеристиками, здібностями та унікальним спорядженням. Під час партії гравці обирають екіпірування для героїв, кидають кубики атаки захисту, виконують дії руху, бою, взаємодії з об'єктами на полі та лікування. А за поранення під час бою персонажі стають менш ефективними, але можуть отримати нові здібності, зберігаючи шанс на героїчний порятунок ситуації. А ось у грі Rise of Myths Cthulhu ви стаєте частиною відчайдушного опору проти давнього зла, що прокидається у світі, натхненному творами Лавкрафта, як в цілому і зазвичай буває.
Один, удвох або втрьох ви досліджуєте темні локації від Аркгему до Інсмута, стикаєтесь з надприродними істотами, розвиваєте своїх героїв та намагаєтеся зупинити пробудження стражів Ктулху, Дагона, Гідри чи Жаха Данвіча. Гра складається з двох основних фаз: фази дослідження, де персонажі переміщуються між картами місцевості, взаємодіють з подіями, проходять портали та шукають шляхи до фінального зіткнення, та фази зустрічей, де гравці розігрують бойові, сюжетні або торгові епізоди. Що глибше ви просуваєтесь, то жорсткіше стають вороги, і тим ближче стає зустріч з головним прадавнім. А ось сама бойова система побудована на колодах дій кожного персонажа, які складаються з карт атаки, захисту, навичок та класових предметів. Але для розіграшу дій необхідна енергія, яку гравці отримують, скидаючи карти. Персонажі можуть допомагати одне одному, активовувати унікальні релікти та створювати синергії в бою, що дає потужні ефекти у відповідь на навалу ворогів. Якщо чесно, звучить дуже сильно схоже на картковий жах Аркхема, але тут треба дивитись детальніше. А ось наступна гра Seven Sojourns вийшла із-під пера відомого Райана Локата, про що можна відразу здогадатись по зовнішньому вигляду. І у цій грі ви очолюєте давню родину, що вирушає у подорож семи дивовижними землями, прагнучи зміцнити вплив, розширити поселення, освоїти ремесла та лишити по собі слід у вигляді веж, храмів і легенд. Гра триває 9 раундів, протягом яких ви будете купувати карти, виконувати дії, пересувати своїх людей та кораблі, змагатись за контроль над островами та розвивати свої ремісничі навички. У свій хід ви купуєте одну карту загального ряду, що дає вам символи ремесел, особливі здібності та набір дій, додати людей, побудувати будинок чи човен або перемістити свої фігурки по мапі. Особливу роль відіграють карти з ціллю, вони приносять додаткові переможні очки за досягнення умов, від володіння островами до розвитку певних ремесел. А ще у вас будуть спеціальні вежі, які можна розмістити в кінці гри, щоб закріпити контроль над важливими територіями. Останньою на сьогодні стане гра Spark Riders 3000, де ви стаєте екіпажем космічного корабля «Іскра», відправленого у надважливу місію з доставки цінного вантажу через безкраї галактики. Але на цьому шляху вас очікують рої агресивних прибульців, технологічні поломки та смертельно небезпечні умови. Щоб вижити, вам доведеться пілотувати, стріляти, ремонтувати, будувати і діяти спільно як єдине ціле. Гра підтримується спеціальним мобільним додатком, який не лише керує сценаріями, подіями, фазами прибульців і діалогами, а й відображає стан корабля, надає накази в реальному часі та записує ваш прогрес. У грі кожен гравець бере на себе роль одного з п'яти членів екіпажу з унікальними здібностями. Кожен раунд поділений на фазу прибульців і фазу екіпажу. Спочатку корабель атакує чужі кораблі, а після кожен герой може пересуватись і виконати дію пілотування, стрільби, ремонту або будівництва, а також допомогти іншому члену команди. Дії реалізуються кидком відповідних кубиків та особистих бонусів героїв та карт екіпірування. А самі місії у грі – це сюжетні сценарії з варіативними подіями, несподіванками та можливістю повторного проходження.
Ось нарешті GameFound показав Kickstarterу, на які ігри треба збирати грошенята. Так, звісно, що я ще не згадав Onward, The MOBA Board Game та Scales of Fate, проте про них я вже розповідав у топі найгарячіших настілок минулого місяця, тож за бажанням можете послухати про них там. А також про долю Арідника, який вельми жваво назбирав майже 100 тисяч доларів. А на сьогодні це в мене все. Пишіть у коментарях, які ігри я ще пропустив і на які ви заглядались нещодавно на краудфандингу. Ставте вподобайку цьому ролику, діліться ним і, звісно, підписуйтесь на канал. Дякую усім вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!